ГЛАВА 48. ХРЕЩЕННЯ НОВОНАВЕРНЕНИХ. Перша свята служба Божа. Постійна присутність найсвятіших тайн в серці Марії. Тоді, коли апостоли були зайняті проголошенням проповідей в Єрусалимі та здійсненням чудес на підтвердження правдивості своїх слів, з кожним днем збільшувалася кількість віруючих і протягом перших 7 днів зросла до 7000. За порадою Цариці Небес апостоли вирішили восьмого дня після зелених свят охрестити новонавернених і відправити в цей день першу святу літургію. Для цього Пресвята Діва прикрасила зал, в якому відбулася остання вечеря, приготувала хліб і вино для освячення, подбала про воду для святого хрещення та про всі інші потрібні речі. Наступну ніч наймилостивіша мати провела в гарячій молитві, щоб гідно підготуватися до прийняття святого причастя і довірити решту осіб Божій величі. Ранком наступного дня, восьмого дня після зелених свят, зібралися всі вірні, і святий Петро виголосив промову, пояснив суть і значення таїнства святого хрещення, його необхідність і Божі наслідки, яких досягнуть, ставши членами містичного тіла церкви. Наголосив на тому, що будуть відзначені внутрішнім знаменням, відродяться як діти Бога через ласку, оправдання і відпущення гріхів, стануть спадкоємцями вічної хвали, закликав їх дотримуватися закону Божого, до чого добровільно зобов'язались, також до покірної вдячності за це добродійство, як і за багато інших, які отримали з рук Всевишнього. Пояснив їм правду найсвятіших тайн престолу, щоб їм усі віддали почесті, а ті, котрі мали прийняти святий хрест, щоб до цього підготувалися. Ця проповідь розпалила серця новонавернених, бо мали щирий настрій. Слова князя апостолів були живі і палкі, а внутрішня ласка дуже щедра. Потім почалося хрещення, яке здійснювали руки апостолів. Віруючі входили одними дверима їдальні, а після охрещення виходили іншими, а учні й інші вірні прислуговували й допомагали порадами.
Пресвята Діва, хоча стояла збоку, але була присутня під час цієї церемонії, молилася та складала подяки за всіх, бачила викликані прийняттям хрещення наслідки. Всі відновилися, бо були обмиті в крові Агнця, а їхні душі отримали небесну чистоту і невинність. Потім усі впали на землю і молилися, хвалячи Бога як нескінченного і незмінного, віддаючи йому Божі почесті, а себе вважали негідними прийняти його у найсвятіших тайнах престолу. Це була підготовка до святого причастя. Потім відмовили ті самі псалми, що й Христос перед освяченням, і усьому наслідували дії Божого Учителя. Святий Петро взяв підготовлений неквашений хліб у свої руки, підвів очі до неба і з великою пошаною промовив над хлібом слова освячення найсвятішого тіла Христового. У цю ж хвилину зал наповнився видимим сяйвом. Появилося багато ангелів. Усі бачили, що струмінь світла був особливо спрямований на царицю неба. Святий Петро освятив чашу і виконав з найсвятішим тілом і кров'ю ті самі церемонії, які виконував наш Спаситель, тобто підніс їх високо, щоб усі могли віддати їм почесті. Після цієї церемонії святий Петро сам прийняв причастя, а потім запричастив 11 апостолів по черзі. З рук святого Петра причащалася Божа Мати і небесні духи. Наближаючись до престолу, велика цариця поклонилася в найглибшій покорі, три рази падаючи на землю і дотикаючись головою підлоги. Неможливо описати, як святе причастя вплинуло на Пресвяту Діву Марію у Божому вогні любові свого найсвятішого Сина, якого прийняла в найсвятішому тілі, Марія вся перемінилася і ввійшла в захоплення. Після нашої цариці причастилися учні і решта вірних. Із 5000 новоохрещених причастя в цей день прийняло тільки 1000 осіб, бо не всі були достатньо підготовлені до прийняття Ісуса з таким розумінням і побожністю, яких вимагало це велике таїнство. Мушу тут згадати про чудо, яке здійснив Божий Спаситель для хвали своєї наймилостивішої матері і яке тривало аж до її благословенної смерті. Це чудо полягало в тому, що скільки разів Пресвята Діва причащалася, стільки тіло і кров Христа вступало до її найчистішого серця і перебували там до наступного святого причастя. Спаситель постійно був присутній у Марії.
Це чудо відбулося вже під час останньої вечері, коли Богородиця прийняла перше причастя, а тепер відновилося і повторювалося під час всіх наступних причасть Марії. Чому Ісус Христос здійснив це чудо? Християнській побожності достатньо того аргументу, що Бог тільки свою рідну матір вважав чистим створінням. З усіх створінь вона була гідною стати Божою матір'ю. Проте волею Всевишнього є, щоб ми через світло віри та інші просвітлення шукали причин, через які Ісус Христос учинив це чудо для своєї матері, бо такі чуда повинні побуджувати нас до пізнання Бога в Марії. Марія жила 33 роки у товаристві свого Божого Сина, коли був народжений з її дівичого лона аж до його смерті на хресті, не покидала його ні на хвилину. Вона його годувала, прислуговувала йому, супроводжувала його, як найвірніше наслідувала, завжди поступаючи як його мати, його дочка, його улюблениця, його найвірніша слугиня та подруга. Протягом усього цього часу бачила його, перебувала в його присутності, серед його наук і виявів його ласки, які за всі свої заслуги одержувала вже під час життя на землі. Коли Ісус Христос вступив до неба, Його любов і справедливість спричиняли те, що возніс до неба також наймилостивішу матір, щоби були з нею разом і не покидали її на землі без свого товариства. Проте гаряча любов до людей розігрівала в певній мірі цей зв'язок, бо ця любов була причиною, через яку наша наймилостивіша мати повернулася на землю, щоб зміцнити церкву. З любові до людей Син дозволив їй повернутися на землю і тимчасово розлучився з нею. Через те, що Божий Син хотів винагородити матір за це коротке розлучення, то, керований любов'ю, замешкав під видом святих тайн у її серці на весь час її перебування на землі. На основі одержаних мною об'явлень відважусь сказати, що любов Ісуса Христа до Пресвятої Матері була такою великою, що зійшов би зі свого небесного трону на землю, щоб перебувати в її товаристві стільки, скільки жила в церкві на землі. Навіть коли б мусив позбавити небо і його мешканців своєї найсвятішої людськості, то це було б для нього менш важливим, ніж мав би позбавити Марію своєї присутності.
Те, що говорю, не перебільшення, адже мусимо всі визнати, що Ісус Христос убачав у Марії, найчистішій Діві, найдосконаліше віддзеркалення своєї істоти і любов, таку подібну до своєї, що не знайшов такої в інших жителів неба. Саме з тієї причини любив Марію більше, ніж усіх благословенних. Як не засуджуємо пастиря з євангелійного оповідання, який покинув 99 овець, щоб шукати одну, котра загубилася, так само святі в небі не дивувались би, коли б Ісус Христос, цей добрий пастир, мав би їх покинути і зійти на землю, щоб бути в товаристві Марії, тієї найчистішої овечки, яка дала йому людську природу, годувала і виховувала його. Адже раніше зійшов на землю, щоб спасти дітей Адама, гріхи яких його важко ображали, але яких усе ж хотів урятувати через свої терпіння. Якби зійшов на землю задля своєї Пресвятої Матері, то зробив би це не тому, щоб терпіти, але щоб бути щасливим у її присутності. Проте Спаситель не мусив для цього покидати небо, а прийняв на себе вид святих тайн і таким способом задовільнив як свою любов, так і любов своєї найщасливішої матері. Слова цариці.
Моя доню, хоч у своєму смертному житті ніколи не зможеш зрозуміти, яку любов дарую людям, усе ж заявляю тобі, коли Всевишній надав мені в небі звання матері та наставниці Святої Церкви, то одночасно уділив мені невидиму участь у нескінченній любові й милосерді, які Господь мав для дітей Адама. Оскільки я була тільки створінням, а надана мені ласка була такою безмірною, то тільки Божа сила захистила мене від утрати життя. Це викликало в мене радість, яку я відчувала, коли людські душі вступали до церкви, а потім до неба. Тільки я могла повністю оцінити велич цього щастя в глибокій покірності, дякуючи Богові за це. Особливо великою була моя любов до людей, коли я молилася про навернення грішників, або коли хтось з вірних ішов на страту. У радості й болю я витерпіла набагато більше, ніж мученики під час усіх своїх тортур.
За кожну душу я боролася з надзвичайною і надприродною напругою сил. Діти Адама багато мені завдячують, бо я часто за них жертвувала своє життя. Правда, тепер я не можу жертвувати життя за людей, але любов, з якою молюся за їхнє вічне спасіння, є ще більшою і досконалішою. Якщо моя любов до ближніх була такою великою, то можеш собі уявити, яким великим був вогонь моєї любові до Господа, коли я приймала Його в найсвятіших тайнах. Хочу тобі виявити таємницю, пов'язану з прийняттям мною святого причастя з рук святого Петра. Всевишній тоді надав моїй любові таку силу, що моє серце дослівно відкрилося для мого сина у найсвятіших тайнах, щоби засів у ньому, як цар, на належному йому троні. Якби у хвалі, якою тепер користуюсь, я ще була б спроможна переносити терпіння, то однією з найбільших причин мого болю були б байдужість і зухвалість, з якими люди відважуються приймати святе тіло мого Божого Сина. Одні це роблять забруднені гріхом, інші без пошани і святої боязні, майже всі без обдумування того, чим є цей шматочок хліба сам собою і чим є для них. А він ніщо інше, як тільки сам Бог, і є для них зародком життя вічного або вічної смерті. Сумуй і плач, роздумуючи над тим, що багато дітей церкви без почитання і пошани ставилися до мого сина у найсвятіших тайнах. Плач над тим нещастям і над тим, що так небагато над тим плаче. Плач, що так багато людей марнують наміри, які мій син з безмірної любові прагне осягнути. Повідомляю тобі, що в новоствореній церкві стільки було спасенних, скільки тепер іде на засудження. Якби ти детально знала, що з огляду на це діється, то, маючи справжню любов, ти померла б з болю. Це нещастя зумовлено тим, звідтіля, що діти віри йдуть за темрявою, люблять легковажність, прагнуть багатств і майже всі захоплюються чуттєвими й облудними утіхами.
Це все так затемнює їхній розум, що вже не пізнають світла, не розрізняють добре і зле, не можуть зрозуміти науки Євангелії.